Цей звук відомий кожному українцю. З осені дві тисячі двадцять другого року безпілотники «Шахед» руйнують українські об'єкти інфраструктури та цивільні будинки.
Ворог застосовував декілька хвиль дронів камікадзе типу «Шахед».
Ми навчилися боротися з крилатими газонокосарками зброєю
Ну давай!
та гумором.
Хочу замовити дрони, камікадзе, шахеди. Запиши, замовляють дрони, щоб дричали, як мопеди.
Але тепер росіяни почали виробництво власних копій іранської зброї. Як шахеди перетворилися на російську герань, що заховано у їхній начинці, та як Україна може зупинити виробництво шахедів, розповімо простими словами. Вперше власні безпілотники іранці прорекламували Путіну у червні дві тисячі двадцять другого року.
Шахеди є свого роду, ну я б сказав так, крилатими ракетами для бідних, тобто більш дешевою, менш ефективною е- варіацією тих самих великих, великих крилатих ракет.
Попри гучні заяви Кремля про нескінченність зброї, вони вже стали дефіцитом. Тож зібрані на коліні іранські підробки Байрактара стали надзвичайно затребуваними.
Всі ці електронні комплектуючі ми можемо придбати на AliExpress. Це ось сама проста джі пі ес-антена, проста батарейка, яка відповідає за живлення цього безпілотника.
Високотехнологічну іранську розробку оперативно перевезли до Росії. І вже тринадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року зе ес у збили перший дрон «Шахед сто тридцять шість» під Куп'янськом. І хоча на збитому Бе Пе Ел А красувався напис «Герань-два», російський неймінг не зміг приховати іранську сутність.
Ми можемо побачити, на одній із плат є надпис «Фарсі». Цей надпис означає цією стороною донизу, що потрібно цю плату ложити так.
А за кілька днів речник з Міноборони Росії розсекретив те, що ретельно приховували іранські і кремлівські очільники.
Я очень прошу вас сильно на этих иранских, потому что это классика истории. Жопа есть, а слова нет, да? Мы все знаем, что они иранские, но власти не признали.
Конструкція шахеду Герані надзвичайно примітивна. Єдина мета апарату – долетіти у вказану точку і вибухнути.
Здесь написано «топливо, зажигание».
А вот тут вы видите просто пластиковую крышечку от бутылки, которую отрезали от какой-то бутылки.
Чим далі розташована ціль, тим менша вірогідність, що високотехнологічна розробка влучить куди треба.
Р Ф же используют эти дроны для того, чтобы по факту запугивать людей, и им, честно говоря, все равно, куда он попадет. Ну, то есть объективно. Это просто для того, чтобы был какой, была какая-то детонация где-нибудь.
Саме тому і запускають їх одразу зграями, аби бодай один Б П Л А долетів до місця призначення. Цілі обирають відповідні, нерухомі великі об'єкти.
І б'ють переважно по містам і десь по цивільній інфраструктурі. Подивіться, Одеса, Миколаїв, навіть Біла Церква, де вони були застосовані.
Якщо говоримо про вагу бойової частини камікадзе, то у сто тридцять шостого шахеда це так само немало, аж до двадцяти кілограмів. Тобто ці двадцять кілограмів можуть бути поділені між вибуховою речовиною і вражаючими уламковими елементами.
Деякі моделі можуть містити до сорока кілограмів вибухівки, тож за руйнівною силою шахеди можна порівняти із силою ракетного обстрілу.
І вночі масованої атаки безпілотниками зазнала Рівненська область. Зруйнована нафтобаза на Дубенщині.
Нічна атака шахедів на Київщину забрала життя щонайменше семи людей.
У середньому російські Б П Л А атакують Україну раз на три дні. І поки українці ховають близьких, росіяни радіють смертоносним успіхам іранської герані.
Там надо их всех хохлов до последнего и детей.
За мірками війни безпілотник «Шахед» – штука дешева, на відміну від калібрів та інших ракет.
Це питання там кількасот тисяч доларів, а то питання кількох мільйонів. І безумовно, що різниця вона там очевидна.
Так само, як і очевидна вигода від власного виробництва безпілотників. Саме тому поява російського заводу шахедів була лише справою часу.
В Алабуге организовано беспрецедентное производство иранских дронов. Только сейчас на первом этапе сотрудничества ангар занимает сорок тысяч квадратных метров или примерно шесть футбольных полей.
Спочатку запчастини та комплектуючі для безпілотників постачав Іран. Вочевидь, все, на що здатні росіяни, збирати дрони як конструктори Лего за чужою схемою.
Договор с Ираном подразумевает полноформатное обучение специалистов из Алабуги на территории иранского производства. Источник оценивает предположительную стоимость контракта с Ираном на данный момент в сто тридцать два миллиарда рублей.
Та насамперед Тегеран цікавлять російські розробки ядерної зброї. Нею Путін погрожує цілому світу. Іран хоче відчути таку ж силу та вседозволеність.
Все еще продолжаются переговоры о ядерной программе Ирана, и Россия является частью этого переговорного процесса.
Друга причина допомоги з боку Ірану – російські винищувачі Су тридцять п'ять та кіберзброя. А ще єдине, на чому росіяни справді добре розуміються – жорстоке силове придушення мирних протестів.
We are concerned that Moscow may be advising Tehran on best practices to manage protests, drawing on Russia's extensive experience in suppressing open demonstrations.
Ми стурбовані тим, що Москва може консультувати Тегеран по передовим методам управління протестами, спираючись на великий досвід Росії у придушенні відкритих демонстрацій.
Однак залежати від Ірану Росія не дуже хоче. У липні дві тисячі двадцять третього року слідчі Conflict Armament Research дійшли висновку, що Російська Федерація розпочала виробництво та розгортування власної вітчизняної версії «Шахед сто тридцять шість».
Эффективность сборки в результате должна превзойти иранскую в десятки раз, а итоговая площадь ангаров будет больше ста тысяч квадратных метров. Это будет, по сути своей, отдельная деревня, которая занимается исключительно производством дронов для российской армии.
Можливо, така деревня буде не одна. Про власний завод безпілотників домовляється і президент Білорусі Олександр Лукашенко.
Я не исключаю, что это он как и для развития своих технологий, плюс, я думаю, в качестве поставщика российской армии. Это
Та чи будуть новостворені безпілотники виключно російськими чи білоруськими? Навряд. Так само, як і шахеди Герані не можна назвати на сто відсотків іранськими.
Більшість із них це в нас комплектуючі іноземного виробництва, а тут теж в нас стоять канадські антени.
Всередині «Шахед сто тридцять шість» експерти виявили компоненти шістнадцятьох компаній із США, Японії, Канади та Швейцарії, починаючи від напівпровідників і закінчуючи пам'яттю.
Є вікно, чи є дірка, ну кому як більше подобається, я би сказав, що можливо навіть тунель, через який е, з використанням країн-посередниць здійснюється паралельне постачання товарів подвійного призначення чи елементів, які Росія використовує в своєму В П К.
Ми робимо все можливе, щоб таких дірок ставало все менше.
Ми передали нашим закордонним партнерам для того, щоб на них змогли накласти санкції, щоб ці електронні комплектуючі більше ніколи не попали до Ірану.
Проте санкції проти виробників деталей як укус комара для слона. Аби ліквідувати завод дронів, підхід має бути комплексним.
Значить, треба розбиратися зі своїми виробниками, раз, які знаходяться на території Європейського Союзу, з країнами-посередницями, два.
З фінансовими корпораціями і організаціями, які здійснюють супроводження розрахунків за відповідний товар. І кожен раз потрібно, як мінімум, наступати всім цим організаціям на горло.
Ефективними проти російських шахедів виявилися зенітні системи та П П О.
Але витрати такого типу боєприпасів на безпілотник, який коштує лише двадцять тисяч доларів, є нерентабельними.
Та для боротьби будуть потрібні рішучі міри – офіційні
Это нанесение очень, очень четких ударов, и любая страна имеет право наносить удары по террористам.
та неофіційні.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Російські безпілотники не стануть елементом, який здатен кардинально вплинути на хід війни. Однак, щоб знищити і його, ми мусимо використати всі ресурси та можливості. Аби менше боятись війну, про неї варто більше знати. Ми й далі простими словами пояснюватимемо вам кожен її аспект. Як влаштована сучасна зброя, з кого складаються армії України і світу, чим захиститись від ворожої пропаганди. Ця війна докорінно змінила усіх нас, але не зламала. Вона жорстока та не вічна, і ми дійдемо до її закінчення разом.